Що ж, коротше, друзі, всім привіт. Е, ну, скажімо так, можливо, можливо, здійснилась ще одна мрія. Нарешті я е, виділив собі ось і кошти, і купив, друзі, гайкокрут. Ось. Вже двадцять перше століття, а вже не модно, коротше, друзі, крутити гайки просто руками. Ось. І я собі, коротше, купив гайкокрут. Дуже класна штука. Тут, в принципі, нема що говорити. Всі, в принципі, знають. Ось. От така от. От такий, коротше, друзі, розпаковочка гайкокрута. Ось він. Коротше. Ось такий гайкокрут. Отак, щоб було краще видно. Значить, модель. Модель. Impaxxo вісімнадцять двісті тридцять. З чого свідчить, що у нас двісті тридцять крутящий момент максимальний. Значить, вісімнадцятивольтовий, краща, як завжди в нас, краща потужність з батареями більше два і п'ять ампер. Безщітковий двигун, двісті тридцять ньютон-метрів крутящий момент і одна друга квадрат для насадок. Значить, соло комплектація без акумулятора, бо в мене вони, в принципі, є, ті акумулятори. Ось. Е- що тут, в принципі, ще по коробці? По коробці. Ага, це, друзі, ударний гайкокрут. Бо є е, гайкокрути ще не ударні. Ось. Ну, коротше, реально, що я його купив, думав, довго думав, обирав. І е, між чотириста ньютон-метрів, там зараз новинка в Einhell, і оцей двісті тридцять. Є ще там, вроді би, двісті п'ятнадцять в них. Значить, чому Купив цей, ну він реально зараз, ну, по знижці в мене вийшло зі знижкою, друзі, дивіться, вийшло у мене. Він вийшов три тисячі п'ятсот сорок шість гривень. Реально він там стоїть на сайті, його постійна ціна десь чотири триста, десь так. Ну, близько, коротше, там вісімсот гривень в мене вийшло зекономити. І тому я ось його і купив. Значить, що у нас тут є? Безпосередньо сам гайкокрут, ударний гайкокрут. Е, ага, тут же є кліпса. Типа пише, що це професійний інструмент, да? Тут що пише? Не пише нічого. А, ось. Ось напис цей Professional. Е, кліпса для кріплення на ремінь. Ось. Безпосередньо сам ударний гайкокрут. І, і в цій комплектації е, насадка одна друга на біти хекс. Не бачу я, друзі, чотириста ньютон-метрів там ще є ці насадочки, три головки для коліс, але в мене цих головок я бачу, що немає. Ось комплектація. Гайкокрут, насадка хекс одна друга і кліпса. Все, пуста коробочка. Коробка, в принципі, нам не потрібна. Ціну я вже показав. Що ще в нас по характеристикам? Зараз подивимось. Так. Українська мова. Української мови немає. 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 Дивимося тоді англійську. Значить, ось є Великобританія. Подивимось. Великобританія. Це не то, що нам потрібно. Ось. Е- Значить, по характеристикам. По характеристикам. Ага. вісімнадцять вольт, е, швидкість, значить, обертів від нуля до трьох тисяч, швидкість ударів від нуля до двох тисяч дев'ятсот. Так. Оберти в різні сторони. Одна друга дванадцять і сім міліметрів насадки, вага один і два кілограма. Значить, звук робочий бачите, в принципі, ще кому потрібно, можете тут собі зас-, на паузу поставити, почитати. Більше, в принципі, тут нічого, друзі, не розписано. Значить, <clears throat> по комплектації, по комплектації. Ось наша комплектація. Короче, не розписано тут комплектації. Вот. Е, вимикач. Одна друга насадка, лед-лампа. Короче, ну, е, потрібно докупити мені буде, звісно, що ударних головок, так як в мене їх немає. Ну, коротше. Ось сам наш гайкокрут. Важкенький. Чувствується вага. Тут, як завжди, рекламка. Так. Гайкокрут. Модель. Бачимо. Значить, рік виготовлення дві тисячі двадцять третій, що приємно, дійсно. Дійсно приємно. Ось такий гайкокрут. Реально корпус, е, друзі, чувствується, е, відчувається реально вага, відчувається потужність. Ось. Ось, коротше, такий гайкокрут. Ну і е, ось такий у нас гайкокрут.
Безпосередньо насадка на хекс наша, да, ось вона виконана в такому варіанті. Є можливість фіксувати насадки за допомогою шплінта. Ось так вона вдівається. В принципі, ну, сидить вроді би. Це вже будемо бачити по роботі. По роботі будемо бачити. І, що ж, перевіримо цей наш хекс. Хекс. Ось у нас є від шурупокрута. Вставляємо. Не вставимо так. Відтягуємо і вставляємо. Ось. Все, зафіксовано. Ось такий от гайкокрут. Е, ну, на рахунок, на рахунок так само мийки високого тиску. Е, досі я то відео не виклав. Досі відео не виклав, то коротше, і е, цей огляд теж я буду робити в двох частинах. Ось вам розпаковка, коротше, що є в комплектації, і е, друга частина вже буде випробування. Сьогодні свято, не будемо сьогодні гайки крутити, плюс на вулиці чутно там дощ. Ось, але реально, друзі, руки чухаються, кортить випробувати його в ділі. Ось так фіксується в нас наш, е, наша кліпса. Наша кліпсочка. Нічого тут складного немає. Ось. Реально на шурик, у мене такий шурик. На шурику мені не вистачає цієї кліпсочки інколи. І можна тепер його кріпити на ремінь за цю кліпсу. Все, друзі, в принципі, тут більше нема на що вже дивитися.